Програма «Цей день» з новинами п'ятниці, десятого лютого. В студії Карина Крикун. Починаємо з такого. триста п'ятдесят другий день війни.
Я ненавижу Путіна, я хочу, щоб він здох.
Як зустріли неспокійний ранок криворіжці? Опитування на вулицях міста. Профілактичний рейд.
Стараемся такие выбирать покачественнее, чтобы выбросов было меньше и тарахтели меньше.
Рятувальники нагадали криворіжцям правила використання електроприладів та генераторів. Допомога землякам та В П О.
Тут в Кривому Розі ми, як кажуть, приютили. І вдіваємося тут. У нас, у мене троє діток.
Волонтерський хаб у Народному домі запрошує отримати теплі речі. Сьогодні Росія здійснила нову масовану ракетну атаку по Україні. Випустила десятки ракет. Ранкова повітряна тривога продовжувалась три з половиною години. Ворог знову цілив по енергооб'єктах. Зазнали пошкоджень підприємства генерації у шести регіонах. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, завдяки успішній роботі П П О та завчасним технічним заходам цілісність енергосистеми України вдалося зберегти.
На жаль, є влучання в об'єкти теплової та гідрогенерації, а також високовольтної інфраструктури в шістьох областях. Запроваджені аварійні відключення в багатьох регіонах. Найскладніша ситуація у Запорізькій, Харківській та Хмельницькій областях. Енергетики працюють нон-стоп над відновленням енергопостачання.
Тривожною видалась і ніч на п'ятницю. У Криворізькому районі ворог завдав удару по об'єкту енергетичної інфраструктури. Руйнування дуже серйозні. Травмований сорокашестирічний працівник підприємства. Про це повідомив вранці очільник Ради оборони міста. За інформацією Олександра Вілкула, під час ранкової масштабної повітряної тривоги результативно спрацювали наші сили протиповітряної оборони.
Коротко про підсумки цього важкого дня. Почну з головного. Країна-терорист знову завдала масовані ракетні та дронові атаки по енергетичній та цивільній інфраструктурі України. За повідомленням повітряних сил Зе Се У, було знищено шістдесят одну із сімдесяти одної ворожої ракети та п'ять дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість, дроб сто тридцять один». Зазначу, що ворожа атака на нашу область була здійснена і вчора, пізно ввечері та сьогодні вночі. Були застосовані дрони «Камікадзе» та ракети. Вночі більшість ворожих цілей була збита нашою П П О. У Кривому Розі прильотів не було, дякуючи нашим силам П П О, але в Криворізькому районі влучання було. Ворог завдав ракетного удару по об'єкту енергетичної інфраструктури. Руйнування дуже серйозні. На місці влучення виникла пожежа, травмована сорокашестирічного працівника підприємства.
Він не важкий та вже дома. На місці працювали пожежно-рятувальні підрозділи та усі необхідні служби. Зранку терористи продовжили ракетні обстріли майже по всій території України. У периметрі Криворізького району збито чотири ворожі ракети, у тому числі три у межах міста. Є падіння фрагментів на територію приватного сектору, великих руйнувань немає, люди, слава Богу, не постраждали. Всього, за повідомленням повітряного командування «Схід», на Дніпропетровщину збито дев'ять крилатих ракет. Ще раз дякую нашим силам П П О. На жаль, прильоти все ж були у багатьох область, областях нашої країни. Здебільшого пошкодження зазнали об'єкти енергетичної інфраструктури. За інформацією від ДТЕК, внаслідок вже чотирнадцятої масованої атаки Росії по енергоструктурі пошкоджено чотири теплоелектростанції ДТЕК. Постраждали енергетики. Після закінчення атаки енергетики оперативно почали ліквідацію її наслідків. Усім зрозуміло, що цей варварський ракетний удар завдав ще більшої шкоди для енергетичної системи країни в цілому. У Кривому Розі через велику ймовірність ракетного удару зранку енергетики превентивно вимкнули електроенергію в частині міста. Частково припинив роботу міський електротранспорт, це тролейбус, трамвай та швидкісний. А також були введені аварійні відключення у декількох районах Кривого Рогу, це Центрально-міський, частина Металургійного та Саксаганського районів. Такі ж заходи були прийняті у багатьох інших містах України.
Сьогодні над Дніпропетровщиною сили П П О збили дев'ять крилатих ракет. Третину з них над нашим містом. Як зустріли ранок криворіжці, про що думають і чого бажають у триста п'ятдесят другий день війни, дізнавалась Юлія Вітряк.
Близько пів на дев'яту ранку на мапі тривог почервоніли всі області. Час масованої ворожої атаки ракетами та дронами у різних містах постраждали об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Гучні вибухи чули і криворіжці.
Я в домі була. Чую, гепнуло, аж дом задребіжав. Вийшла, побачила, як уже дим спускався, а чоловік на дорозі якраз був.
А я стояв, був якраз на трампаркі, і так зі сторони завода е, один стовп дима вверх, а второй просто купол такий, ну, що взорвався, і теж вниз так с- стовп дима. І два взрыва. Це один вверху був, а один внизу так. І все, і більше тихо. Нічого не.
Ну, ми поняли, що наші взорвали. Я, наприклад, обрадувалась, що вони їх все-таки збили.
Ну да, говорять, що збили ра- ракету.
Уже привикли. Я вже, чесно говоря, не боюся. Ну, головне, що наші хлопці взривають.
У мене донька, внучка, навіть тварини домашні спугались.
Це не люди, я не знаю, як їх назвати. У мене нема слів. Одні тільки емоції, і вони негативні.
Было очень громко. Наше П В О хорошо работает.
Як стало відомо пізніше, над Криворізьким районом наші захисники збили чотири ворожі ракети, три з них над містом. Великих руйнувань немає. Найголовніше, аби були цілі люди, діляться криворіжці. Та в один голос кажуть, бажають одного – закінчення путінського фашизму.
Я ненавижу Путіна, я хочу, щоб він здох, щоб е, вся та Росія палала пекельним вогнем.
Знаєте, що обідно, що його вже вся страна проклинає, всі люди, а ця гнида жива. От оце обідно. Ну нічого, Боженька є, він почує.
Вот это, вот это, да.
Боженька почує, не може цього бути, щоб отак вся страна проти нього була, і він радувався житті. Ну це ж теж нельзя.
Бу- Будуть вони плакати так само, як, як і да.
Як і наші плачуть.
У Кривому Розі, як і повсюдно в Україні, кожен на своєму місці, як може, докладає зусиль до української перемоги. Багато хто чекає повернення своїх найрідніших людей з фронту. Та всі разом знають, українці незламні, тож за своє, своїх і попри свист в небі стоятимуть до останнього.
Син от этот був під Херсоном, воював. О, вигнали на лівий берег, тут освободили. Осталося, що не треба скільки солдатів. Їх загрузили в поїзд, привезли в Бахмут. Він П В О служить там. О, вражеські ракети уничтожає все. А сьогодні це нас у городі теж дві ракети наші збили. Молодці ребята. Вони нас захищають. Дай Бог їм, щоб вони вернулися здраві, цілі, невредимі, не ранені додому. Я молюся за сина і за всіх солдатів З С У.
Надію, що це скоро призупиниться, що все-таки до них дойде і наші хлопці нас освободять, ми здобудемо перемогу, і все буде Україна, і все буде мир.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.
Попередити виникнення пожеж, нагадати правила використання електроприладів та генераторів. З такою метою криворізькі рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальний рейд у Довгинцівському районі. Про пожежну безпеку у побуті дізналась більше і наша Дар'я Юскова.
Як убезпечити житло в умовах частих відключень електроенергії? Питання актуальне щодень, кажуть криворізькі рятувальники. Тож інформаційно-роз'яснювальну роботу ведуть постійно. Тим часом статистика свідчить, неправильне використання криворіжцями генераторів та обігрівачів серед найбільш поширених причин пожеж.
На жаль, в нашому місті порівняно з минулим роком збільшилась кількість загиблих людей на пожежах. На даний момент вже дев'ять людей загинуло на пожежах. Семеро людей травмовано, серед них троє дітей. На щастя, нашим рятувальникам вдалося врятувати життя трьох осіб, з них однієї дитини.
З'ясувати, наскільки добре криворіжці знають правила пожежної безпеки та чи дотримуються їх у побуті, зокрема під час тривалих відключень світла. З цією метою рятувальники спілкувалися з городянами різного віку на зупинках, у кафе, в магазинах.
Ви використовуєте колись там свічки, може, запалювали?
Запалювали. Тоді, коли світло вімкнули, прийшов, набрався впевненості, що я все позадував, що ніде нічого не, не горить після використання і що не, при, не призведе ніякої пожежі.
Угу. Так, все вірно. Дякую вам за таку обізнаність. Я б хотіла вам залишити листівочку в верховому будинку.
Дякую.
Такі інформаційні листівки-пам'ятки отримав кожен учасник інформаційного рейду.
Під час відключення світла е, у нас е, дуже багато людей використовують саме свічки. Е, Тут зазначено, що свічка має стояти на стійкій поверхні, якнайдалі від легкозаймистих матеріалів. Тобто ці правила ми знаємо, але, на жаль, не кожен з нас виконує. Також дуже часто під час воєнних цих всіх обставин, дій люди користуються пальниками. І ми зазначаємо, що під час використання пальнику необхідно лише розігрівати їжу, на ньому готувати не можна.
Це хорошо, що ходять, показують, вішають ці всі рекламки. Дуже добре. Людям дуже це потрібно.
Рятувальники нагадали і правила використання генераторів, пристроїв, які з часів перших блекаутів стали незамінними передусім для об'єктів бізнесу.
Первый блэкаут, мы первый генератор свой запустили, то очень много людей приходили с детьми, и грелись, и телефоны заряжали. То, в принципе, сейчас уже почти на все объекты поставили. Сеть у нас там большая, и партнеры наши по франшизе почти у всех есть. Возле дороги как раз мы тут находимся, все ставим. Тем более генераторы у нас все нового поколения, не китайские, там не бэушные, они уже там и с фильтрами со всеми идут. Там стараемся такие выбирать покачественнее, чтобы и выбросов было меньше, и тарахтели меньше.
Тут пояснюється людям, що потрібно його розміщувати не ближче, ніж шість метрів до споруди, будівлі, в жодному разі не розташовувати біля відкритих відчинених вікон, дверей, тому що продукти горіння, чадний газ, саме вони якраз отруйні, і через це гинуть люди.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
Теплі речі переселенцям та городянам незахищених категорій безкоштовно надає хаб у Народному домі. Волонтери продовжують впорядковувати велику партію гуманітарного вантажу, що нещодавно прибув за кордону. Хто і коли може отримати тут допомогу, знає Надія Шевченко.
У Народному домі широку гуманітарну діяльність розгорнув волонтерський хаб «Егіда-центр». На другому поверсі закладу переселенці можуть підібрати необхідний одяг та взуття. Нещодавно сюди завезли черговий великий вантаж з одягом з Великобританії. Речі поступово з'являються на вішаках та полицях. Їх за пред'явленням довідки безкоштовно видають переселенцям.
Наш штаб занимается тем, что выдает гуманитарную помощь, это и продукты питания. У нас есть и постельные принадлежности. У нас на сегодняшний день очень много завезли э, одежды, именно зимней. У нас есть курточки, у нас есть теплые кофты, обувь, штаны. Поэтому мы хотели бы пригласить наших всех переселенцев посетить Народный дом, чтобы выбрать себе одежду.
Теплого одягу багато, тому волонтери вирішили забезпечити ним і городян незахищених категорій.
Это люди, которые нуждаются действительно в одежде. Это наши пенсионеры, это многодетные семьи, это люди, которые сейчас остались без зарплаты. Это и хотелось бы отдельно пригласить м- а, ма- э, мам, которые находятся в декретном отпуске. Это люди, которые действительно на сегодняшний день, у нас очень много и новой детской одежды, и то, что мы получили от э, в- европейских благотворительных фондов. Поэтому всех приглашаем к нам посетить Народный дом.
Відвідувачі Народного дому з вдячністю приймають допомогу. Багато хто з них їхав з окупованих районів без необхідних речей.
Я с Херсона. Э, Благодарю за помощь нам оказанную. Э, В общем, мы очень довольны. Спасибо большое. Ну вот, взяла сыну пиджачок и футболочку. Вот. Здесь еще брали мы одеяло э, постельное, потому что у нас ничего нет, мы живем на квартире.
Ми переселенці з Донецької області. Тут в Кривому Рогі ми, як кажуть, приютили. І вдіваємося тут. У нас, у мене троє діток, одіваємося тут. Тут спасибо Народному дому. Вообще, спасибо криворожскому руководству.
Я с Купянска, Харьковской области. Постельное белье, ну вот шапка похолодала. Ну, то, что необходимо, вот в прошлый раз курточку я брала. Ну, оттуда мы убежали, конечно, вещи с собой не брали. Ну, спасибо огромное за помощь, которую нам оказывают.
А ці коробки з гігієнічними засобами на першому поверсі Народного дому для родин з немовлятами та лежачих людей з інвалідністю. Пройшовши онлайн-реєстрацію та отримавши смс-запрошення, люди зможуть отримати цю гуманітарну допомогу. Їх чекають цієї суботи, одинадцятого лютого, з десятої до шістнадцятої години. Посилання для реєстрації на отримання гуманітарної допомоги публікуються на офіційній сторінці благодійної організації «Егіда Центр» у Фейсбуці. Якщо за умовами, вказаними в анкеті, людина має право на допомогу, вона отримає пакунок чи то з харчами, чи з гігієнічними засобами.
Ми реалізуємо проект задоволення нагальних багатогалузевих гуманітарних потреб Внутрішньопереміщених осіб та е, постраждалого від конфлікту населення. Е, В цьому проєкті передбачається наборами як дитячої гігієни, так і гігієни для родини. Є набори жіночої гігієни, харчові набори вагою шістдесят сім кілограмів, ну, але вже в Кривому Розі ми вже це ре- реалізували. Е, Є набори для людей з інвалідністю, так що якщо є бажаючі, якого є е, лежачі люди, які потребують памперсів, можуть звертатися у Народний дім, і ми допоможемо.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
З початку року на водоймах міста і Криворізького району сталося шість надзвичайних ситуацій. Четверо людей врятовані. На жаль, трагедія у Глеюватській громаді забрала життя двох дітей, які провалилися у воду, гуляючи по тонкій кризі. У зв'язку з нестійкою погодою рятувальники закликають мешканців не випробовувати долю та не виходити на замерзлі водойми навіть під час морозів.
Звертаємо увагу на те, що на водоймах, а саме на річках Інгулець та Саксагань, тонка крига, вона досягає близько трьох сантиметрів, це небезпечно навіть для однієї особи. Безпечною є товща криги від семи сантиметрів. Що стосується ставків, там більш товста крига, але вона в різних місцях різної товщі. Тому звертаємось до населення нашого міста, зверніть увагу, що через мінливу погоду товщина криги небезпечна. Не відпускайте на водойму самостійно дітей. Також звертаємось до рибалок, ви є прикладом для інших, тому, будь ласка, утримайтесь від виходу на кригу. Якщо ви стали свідком якоїсь надзвичайної ситуації на водоймі або самостійно потрапили в таку ситуацію, то не зволікайте, набирайте службу порятунку за номером виклику сто один.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Патріотична стрічка.
З нашою завзятістю, завзятістю наших батьків і дітей ми зберемо будь-яку суму для наших військових.
Жителі Карачунів сьогодні приєдналися до збору коштів на дрони для Зе Се У. Додому з медалями.
Первое место, естественно, забрали только лучшие.
П'ять нагород привезли вихованці Пе Бе Ка «Барс» із змагань на Кубок України. Благодійний марафон «Єднаймося заради перемоги Ка Ер» продовжився сьогодні ярмарком на Карачунах. Гроші від продажу мистецьких та хендмейд виробів, випічки та оберегів поповнять спільну скриньку коштів на дрони для Зе Се У. На благодійному ярмарку побував Михайло Бистров.
Сьогодні біля Палацу культури Карачуни різні покоління, представники закладів освіти та культури. Акція «Патріотична стрічка» – частина благодійного марафону «Єднаємось заради перемоги К Р».
Заклади освіти – це і школи, і садочки, які в нас на мікрорайоні Карачуни, а також художня школа номер три доєдналася до нас. І ось таким от великим творчим колективом ми допомагаємо нашим військовослужбовцям, збираємо благодійні кошти на дрони перемоги.
На ярмарку хендмейд-вироби, випічка, картини й обереги. Кожен може придбати щось собі і допомогти зібрати мільйон на дрони.
Ми вже продали мед, ми продали картину, продали ще випічку. І ми впевнені, що ми зможемо зібрати мільйон на дрони.
Благодійна акція «Патріотична стрічка». Ми приготували сьогодні вироби своїми руками і збираємо мільйон на дрон. Долучилися до акції, як і всі криворіжці.
Своїми руками все повиготовляли для того, щоб це, щоб допомогти нашій армії, нашій славній армії, в тому числі і, і моїм рідним, тому що багато моїх рідних зараз стоїть на захисту нашої землі, нашої України. Для волосся заколочки, е, значить, ігольниці, потім прикраси різнокольорові. Оте, ось такі ось зайчики, символ року, синички різного тож калібру.
Учасники ярмарку кажуть, на такі акції виходитимуть, скільки в цьому буде потреба.
Я впевнена, з нашою завзятістю, завзятістю наших батьків і дітей ми зберемо будь-яку суму для наших військових.
Почали ми просто зі збору коштів, і другого, шостого лютого, восьмого був максимальний день. Ми здали вже на сьогоднішній день в копілку марафону тридцять тисяч двісті п'ятдесят п'ять гривень. У нас сьогодні представлена, може вона невеличка експозиція, але все те, що ми робимо своїми руками. Плетені носки, консервація наша є, напекли деяких смаколиків.
На ярмарок люди прийшли цілими сім'ями, робили покупки та благодійні внески, фотографувалися на патріотичних локаціях.
Всі долучилися, і дорослі, і діти. Дуже багато всього різноманітного. Очі розбігаються, тому ми спочатку ходимо, роздивляємось, а вже потім будемо робити покупки.
Особисто я е, проживаю на Східному, брала участь у благодійному концерті В парк щастя, м, відомий так, я люблю цей парк. Е, Сьогодні тут, е, завтра я буду на першому східному. Тобто я беру участь ось таку свою частину. Знаєте, поети, вони словом, піснею е, роблять свою справу.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Завтра на Першому східному відбудеться масштабний ярмарок у рамках благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги ка ер». Проходитиме захід біля вісімдесят першої гімназії, де є укриття на випадок тривоги. Кожен матиме змогу взяти участь у зборі коштів на дрони для зе ес у. Акцію підтримують і турніром з греко-римської боротьби.
Будуть багато локацій для дітей та їх батьків, будуть локації ем че есників, буде локація поліції, буде дуже багато майстер-класів, розіграні сертифікати на вечерю для двох до Дня всіх закоханих, такі заклади, як Дарина та Солі нашого району. А також буде у нас спеціальний гість – це пес Патрон два. Тому всіх запрошуємо приєднатися до збору на дрони для наших військових. Це будуть опечатані урни, в які люди будуть все це збирати. Також люди можуть перерахувати на офіційний рахунок, і це буде не в урнах, а буде на рахунках.
В Кривому Розі завжди була боротьба, і боротьба завжди була і є на високому рівні, тому до нас приїхати і позмагатися у всій спільноти борцівської є дуже велике бажання. Планувалося спочатку провести як міський турнір, але вирішили провести відкритий міський турнір. Запросили представників з Дніпропетровська, Новомосковська, Верхньодніпровська. Телефонували мені колеги з міста Кіровограду, з Ніколаївської області. Планується зібрати деяку суму для наших Збройних сил України.
Додому з медалями. Вихованці клубу «Барс» повернулися до Кривого Рогу з Одеси, де проходив перший етап Кубку України з тайландського боксу.
Одна золота та чотири бронзові медалі – такий результат участі вихованців бійцівського клубу «Барс» у турнірі на Кубок України. Усі представники клубу у трійці призерів престижних змагань. Утім, на думку тренера, підсумок міг би бути ще кращим, тож його підопічним є над чим працювати.
Из пяти одно первое, а все остальные третьи места в полуфиналах, в полуфиналах проиграли. Есть ребята, которые э, хорошо побоксировали, в принципе, закономерный результат. А есть э, ребята, которые должны были побеждать, как по моему мнению, должны были лучше, но проиграли.
Один із найкращих спортсменів клубу Олександр Єфименко підтвердив свої високі спортивні результати. На Кубку України він отримав золоту медаль.
Участников было много, э, с большинства регионов Украины.
Атмосфера была боевая. Все хотели забрать первое место. Первое место, естественно, забрали только лучшие. Дрался я с одесситом, с нашим одноклубником и с Запорожья парень был. Почему я победил? Потому что это хорошая подготовка. Спасибо нашим тренерам Виталию Губенко и Ивану Зинченко. Это, это стимул быть первым, держать свою планку. И самый тяжелый бой был с моим одноклубником.
Нині під керівництвом тренера боксери активно тренуються, аби показати найвищі результати. Тепер уже на чемпіонаті України, який пройде у Вінниці наприкінці березня. Триває підготовка і до інших престижних змагань. На початку літа чемпіонат Європи у Кракові чекатиме своїх постійних учасників із Криворізького «Барсу». Валерій Кожухар, Михайло Бистров, Микита Шевченко. Цей день.
І це все на сьогодні. З вами була Карина Крикун. Гарних вам вихідних. Залишайтеся з Руданою.